Работнички года. Даже коли я гукаю, що мене надо там чи припіднять вище, чи опустить нижче, ніхто мене не чує, куди вам, ти що? Зайняті, ребятки. Да, а я тут поближче до сонечка, бо внизу не дуже жарко, то я попросився, щоб мене підняли. Аеропорт, це склади їхні, там далі вони якраз приземляються. Цей старий завод, я не знаю, що там роблять. Фу, парковочка наша. Ну і, собственно, о, китайський гнилий бус зверху вже. Туди порт. Бачите, наскільки далеко я від моря. Ось, три контейнера і море. Привіт, банда. Що, дозвольте докласти, чи як воно там правильно кажеться. Значить, що я вам хотів розказати? А, ні, вообще я вам хотів розказати про те, як ми сьогодні душевно балакали ну, зі своїми сотрудниками, але перед цим же ж я мав розказати за відпустку. Да. Значить, це приїжджали, коли я там їздив з Матео в Вадо-Лігурі. Позавчора, мабуть, да? Ну да, якщо я вчора ото почав кипішувати, хто це тут мені що понаписував, значить, це позавчора. Да, приїжджали наші типу офісники там, ну ті, що именно курірують нас, механіків, но вони не главні, не забувайте, главний у нас один. От. І це не Big Boss. <laughs> Ладно, прикол тяну, якщо. Да, і вони, типа, що от, ну, Славі каже, там уже ж в цьому році відпустки назбиралося, то хай би він, каже, йшов гулять, щоб не було як тоді, що назбиралося там вся відпустка і потім примусово, то це зараз вони мене якби добровольно-принудительно, ви поняли? Ну, типа, рекомендують мені піти в відпустку. Я кажу, та ну, як, кажу, я піду. Ні, ну я вже ж, знаєте, такі, я вже тут ці моменти, маневри знаю. От. Я кажу, по-перше, відпустка, кажу, знаєте, відпустка повинна бути спланована. Це раз. По-друге, на відпустку повинні бути бабки. Це два. А з такою зарплатою, кажу, як ви мені платите, мені, кажу, ледве хватає кінці з кінцями зводити. Ну, просто я йому таку луплю. От. Вони тут всі так ниють, і це треба робити. Тобто, скільки б ти не заробляв, ти должен приходити і все время ныть, що тобі мало. Раніше я собі цього не дозволяв. По-перше, не міг балакати, по-друге, там не вважав нужним, ну якби, тим більше, що я багато чому я вчився, знаєте, а на період, коли ти дупля не відбиваєш, що тобі робити і куди ти їхати, і вже кричать «дайте денег», ну це ж неправильно. От, зараз, як то кажуть, в пір'ячко вбрався, то можна вже трошки і цю нюню включити. Ну, то таке.
Да, то есть я кажу, я можу, конечно, піти в відпустку зараз, так як ви мені рекомендуєте, але кажу з одним условием, що я піду потім в відпустку, коли мені це буде треба. Вони кажуть: "А коли це буде треба? Може, в тебе назбирається ще одна, ну, то есть назбираються дні". Я кажу: "Не знаю, навряд ли", кажу. Ось що кажу, як в мене вже, як підуть дожді, я кажу, як жінка буде вдома, кажу, моя, як ми зможемо десь разом поїхати. Або кажу, як в мене гроші вдруг появляться, ну, або кажу, в мене, ну, реально, якщо кажу, кроме шуток, може статися, ви ж кажу, що ви ж розумієте, в мене може щось хороше случитись в житті, щось погане, і мені треба буде якось, ну, може бути, не бути на роботі. І кажу, соответственно, взяти цю відпустку, яку я зараз вигулюю, сидячи вдома на дивані. Я кажу, мені така, ну, відпустка не потрібна, не цікава. Ну, вони типа окей. От. Ну, ти типа не затягуй. Вони просто, у них, ну, нема такого, щоб у них назбиралось. Це ось я і Сімоне, оце у нас один був, розумієте, що він такий, я не знаю, як це в Сімоне змогла назбиратися відпустка. Ну, він такий просто, знаєте, парень. От. А всі остальні, ну, у них такого немає. Він ось, я не знаю, як воно там правильно вважається, але от беремо образно, за півроку у тебе назбирується 15 днів відпустки, да? І вони, ось як Лука робить, як багато водителів роблять. Він усе, у нього назбиралося там 3-4 дня відпустки. Він, значить, бере один день з тої відпустки, там день або два, щоб був четвер, п'ятниця, субота, неділя, і все. І вони там то в Париж, то в Шмариж, то в Іспанію, то ще кудись, все, вони полетіли, відпочили, вікенд відгуляли з плюсом, щось там Юля мені навалює смски. От, вони відпочили, відпочили, відпочили. Ну і потім, естественно, десь під август місяць або август місяць у нього плюс ще остається там запас якийсь тиждень. Тиждень, ну, 5 днів, да, допустим, там 5, а може й більше днів, именно ще відпустки, яку він бере потім два вихідних, допустим, там субота, неділя, потім 5 цих і потім субота, неділя, і того, що це у нас там виходить? 9, 10, ну, 9-10 днів, тобто він собі ще гуляє там в отпуску от десь оцей, зимою, отпуск такий масштабний, ну, назвемо його так, да, там 10-11 днів літом. І от, а в промежутках там раз в 2 місяці, оце ж вони роблять такі розтягнуті вікенди. Назву їх так, я не знаю, як то правильно називається. Міні-відпустка хай буде, окей. От. Тому, а я, ну, цього не роблю, та й в мене із-за цього, якби, оце ж вони мене: "Давай, давай, вигулюй трохи свою відпустку, щоб потім не назбиралося".
До сих пор мене дивує, що мене виганяють в відпустку. Ну, скільки робив, щоб ви понімали, ну, скільки жив, скільки робив, ну, завжди було наоборот. Ти требував там. От. Упрашував, щоб відпустити хоча б зимою, знаєте, там це, ну, понятно, що літом всі рвуться. Ну ладно, то таке, я все, не цікаво. Була сьогодні можливість, в общем, ремонт, тож ви бачили, там на висоті був. І, значить, були, ну, як наші ці колеги, один там піднімав, другий отож, той, що люлькою, от, плюс там якийсь стажер. В общем, їх там 2-3 чоловіка постійно вони були біля мене. От, і один із них там з 9 років тут в Італії, він сам Романія. От. А ті італійці, ну і якби возраст, щоб ви розуміли, давайте я вам так по возрасту, щоб потім картинка у вас вирисовувалась, там 30, под полтос, я 40, 30, да, і десь, не десь, 35-36 йому. От. Короче, два тридцатка, я 40 і один полтос. Ну і оце ж вони, типа, про ситуацію в Україні почали спочатку туди-сюди, п'яте, десяте, там, що, як це все робиться, що за нелюди у нас там, ну, в смислі, в всьому, в верхушці, в правительстві сидять. І я кажу, ну, то що так, от бачите, короче. Ну, не, кажу, давайте не будемо о грустном, кажу. Вони кажуть, да, не будемо. Ми хотіли тобі сказати, що, ну, ти, каже, замічаєш, знаєш, ні, каже, тут же ж багато іммігрантів. А от, каже, вас, українців, ну, от вас видно зразу. Каже, навіть якщо вам мішок на голову надіть, ну, в смысле, я кажу, ну, візуально, конечно, ну, ми ж кажу, там, в основному світловолосі, там, голубоглазі. Він каже, да ні, і не тільки по цьому. Ви, каже, у вас же ж є і черняві, там, і, ну, і це, і все. Я кажу, ну, да, в принципі, є такі, що Юлю, воно, і індуси за свою приймають, і цигані, і італійці, все. Там, якщо взяти по родословной, там, ну, чистокровна українка, ну що ви хочете сказати? Попробуйте тільки щось сказати, вона вам тут геть через, як то кажуть, через коментарі очі виклює. Да, це. А вони, каже, ви отличаєтесь, от ви просто дуже сильно отличаєтесь від інших. Ви, каже, у вас глаза горять, от, ну, от просто, і ви, каже, отак от, ну, ви хочете бути везде і зразу секунду щось поколочу, бо щось вже попахує. О, готовлю ж їсти собі.
І це, і очі світяться, і ви хочете бути везде і зразу, і от якось у вас так фур, фур, фур. От. Ну, каже, не знаю, як пояснити, ну якісь ви, типа, як трошки дикуваті. Він же ж так, щоб мене не обідити. Не це. Я кажу: «Пф, трошки?» Я кажу: «Ти називаєш нас трошки дикуватими? Це, я кажу, зараз. Ви просто вже якось так п'яно-п'яно підпривикли, тому що ми почали сюди к вам мігрувати ще 25 там, тире років, 25-20 років назад, кажу, почали сюди мігрувати. І ми, кажу, вам плавно зайшли в голову, кажу, ми також, щоб заїхали тоді всі одним разом, як це зараз, ну зараз по причині війни. Я кажу, у вас би взагалі челюсті падали, ви б, кажу, ото сиділи б на нас, би як в циркі дивились би, понімаєш, кажу, ну, ми не трошки дикуваті, <laughs> я кажу, і ну, це, кажу, насправді це, кажу, не обідно. Він каже: «Ну, а от чого так?» Я кажу: «Ну, дивись, я тобі просто наведу декілька прикладів, таких от просто безобідних, і це, і стоїть же старший, стоїть менший, я кажу, от давайте так. Хто з вас пам'ятає, в якому віці вперше спробували ананас? Або апельсин, або банан?» Вони так дивляться на мене, ну, каже, як? Ну, ні, звісно, ну, не помню, ніхто не старший, не менший. Ну, каже, бо ну це. А як це, каже, можна запомнити? Ну, напевно, ще, каже, як в пільонках, там, ну, як ото батьки грудничкам помаленьку дають щось пробувати. Кажу, вот, вот, кажу, от звідси, кажу, разниця і починається. Я кажу, не буду вам даже казати про покоління моїх батьків, батьківського <coughs> віку. От, я вам скажу про себе. Я, кажу, пам'ятаю не то, що в скільки років, кажу, я пам'ятаю той день, як я не знаю що, як один із самих кращих днів в своєму житті. Він каже: «Ну чого це, а як це, каже, так?» І я кажу, і я тобі більше скажу, що не тільки я пам'ятаю. Той день, кажу, знали ті, хто кого угощали ми ним, ті, хто чув про не. Бувало таке, кажу, що ти, правда, приходиш в школу після літніх канікул, і інформація вже поперед тебе біжить, і ти приходиш, і тебе однокласники кажуть: «А правда, кажуть, що ти в цьому році пробував ананас?» Я кажу: «Да». І кажу, ще бачив ківі, но ще не їв. І всі там: «Вау!» І всі стоять з відкритим ротом, кажуть: «Як так?» Я кажу, от із-за того, кажу, ми і виглядаємо як дикарі, тому що ми ніколи цього нічого не бачили. Ну, звісно, може, зараз давайте пишіть, там, що все було, там, ну, у вас, може, і було, в нас не було. У нас був перший відеомагнітофон на Степана Разіна, у нас був перший відеомагнітофон у нас. У нас був перший телевізор на пульту у нас вдома. До нас люди ходили, як ото, я не знаю, як Як на, я не знаю, ну, на виставку якусь в музей, понимаєте, приходили. Дивитися відік, тобто збирали там ці кінозали. У мене не то, що може не в Херсоні не першого, я вже казав вам колись, у нас у одних із перших появилася приставка ігрова, там Рембо, потім Денді, потім там це. От. І в мене в самого першого в районі, я точно знаю, у мене появилися роликові коньки. Мені папа з мамою привезли з Польщі. Машинку на пульту там ще якось і роликові коньки. Це було щось. Я перші дні я їх просто виносив, отак ставив, і всі, знаєте, ну, щоб були ті фотоапарати, телефони там. Ми просто там збирались консиліуми, як це, о, диво дивне. Я кажу, от ви представляєте, ну, я їм навіть показував фотографію. Вони кажуть, так вони були, типа, о, о, о. Я кажу, от у вас були, а в нас цього, кажу, нічого не було. І того ми, кажу, колись з того всього, що ми нічого не бачили, нічого не чули, не це, <laughs> попадаємо от сюди. Естественно, нам отако: дай море, дай гори, дай Мерседес, хочу все і зразу. От кажу, і за того ми, естественно, ми, кажу, дикі, ну, дикуваті, як він каже. Я кажу, і, да, а до роботи, кажу, ми дурні, тому що ми, звісно, не китайці, але в нас, кажу, хто погано робить, у нас, кажу, елементарно, щоб ти понімав, люба жінка, я от їм привожу приклад, дівчата, зараз, ви зараз от просто, хто не знає, той впаде. У них очі на лоб лізуть, коли вони офігівають, як це правильно сказати, да? В шокі від того, що жінка може зробити укол при необхідності, якщо там вдома хтось хворіє, підстригти там діда, бабу чи чоловіка, чи що, якщо треба там, приготувати їсти, заштопати носки, починити розетку, знаєте, ну у вас же ж талантів у наших жінок та немає. От. Плюс до цього всього, вона ще й вечором, якщо ти прийдеш з друзями, вона накриє вам поляну. От. Буде рада бачити і все. Він каже, ну, жінки, каже, у вас взагалі неймовірні. Я кажу, <laughs> естественно, кажу, ти б ще ти казав би мені, кажу, розказував. Я кажу, знаю. От. Але мужики наші, от, роблю зауваження, хто не цінить жінок наших там, ви потім не обіжайтесь, тут, отут реально за ними очередь стоїть, тому що жінка, яка ну, і сама може робити, і все вміє, і все знає, і я ж кажу, і в'яже, і шиє, і я не знаю, і мотоцикли, і машини ремонтує. Ну це я вже так, звісно, ганю, але є ж і такі дівчата, ну, як Юля у мене, розбирається в велосипедах. Я названня ледве знаю тих велосипедів, і то на сьогоднішній день не всі. А вона може будь-який велосипед відремонтувати і все, як я машини, понимаете? Так що да.
От. Дівчата у нас отакі. І оце вони правда, вони, ну чесно, вони в шокі від того, які ми. А я кажу, ну, а я кажу, в шокі, які ви. Я не, ну, я кажу, хочу навчитися у вас. От якось бути все время таким же, як і ви, ну, в смысле, не таким, як ви, а в плані от роботи, що ви, я кажу, все время на чилі, на розслабоні. Тобто ви, я вже вам казав нещодавно, вони на вихідних вхляють більше, ніж на роботі. Ми то як, ми робимо, ми вхляємо на роботі, потім на вихідні банку пива влупив, в лучшем случае десь на пляжі повалявся і все, а то все время диван, кровать, дайте мені покою, от, не мішайте мені це, віддихати. У них наоборот, бачите, та й таке. Фух, ну короче. Все, буду я насипати собі їсти, бо сьогодні вже як не крути проголодався, навіть не дивлячись на те, що жара, їсти хочу. От, то я зараз поїм та й буду лежати крих. Живительная влага, водичка с лимоном. Пока.